Всім привіт! Сьогодні будемо малювати на осінньому листочку. Кісточки у нас звичайні плоска і тонесенька по фарбам. Це ультрамарин, червоний, білий та чорний. Беру малесеньку таку баночку, спочатку обвожу її білою фарбою, а далі, як зазвичай, продовжую це все ультрамарином. Також буду трошечки змішувати ультрамарин з чорною фарбою, щоб вийшла темніша, і таким чином буду нею ж покривати весь повністю листочок. Як бачите, пропорції контролюйте самі, можливо, вам захочеться ще темніше, можливо, ще світліше. Загалом дивіться на якийсь відтіночок, який вам подобається. У мене це виходить темно-темно-синє, якраз в поєднанні з ультрамарином саме то. Також наше буде на цьому всьому листочку зображений такий новорічний зимовий олень. Чомусь мені <laughs> все туди ближче хочеться до Нового року. Тому я на кісточку зараз буду набирати білий і малювати наш місяць. Як бачите, я гарно тримала саму баночку, щоб вона більш-менш не пропускала синю фарбу. Зазвичай буде домішуватись по бокам у вас синій, але це нічого страшного, навпаки, так навіть і гарніше. Також беру білу фарбу і по синьому починаю малювати саме тіло оленя. Ну, тіло, голову. Але, як бачите, синій добре підмішується, тому я просто помічаю схематично, де воно все буде знаходитися. Висушую феном, щоб було це все швидше. І воно стає ось таке матове. Далі я просто додаю ще білого, покриваю повністю цю всю форму оленя. Далі беру тонесеньку кісточку і блакитний і відділяю мордочку від нашого туловища. Ну, від тулуба оленя. Цією ж кісточкою я продовжую малювати деякі складочки на олені і, звичайно ж, наші роги. Вони повинні бути такі розложисті, ушко, не забуваємо про ушко. А стосовно рогів, вони будуть розложисті, такі, знаєте, тоненькі, і трошечки ми до них ще будемо додавати е, ліловий колір. Але то далі вже буде. Беру тоненьку кісточку і вимальовую дві такі дуги. Воно в основному все буде навколо місяця. Така буде задумка. Дивіться, щоб воно, в принципі, у вас були відносно тоненькі, бо я тут трішечки моментами переборщила. Але контролюйте товщину. Набирайте побільше води, фарби. Води більше, ніж фарби, тому що, щоб малювались тонесенькі такі лінії. І таким чином схематично зображуємо всі наші такі, знаєте, рога, які будуть трішечки схожі на дерево. Далі я замішую лілову фарбу, це в нас ультрамарин плюс червоний і трошечки ще білий колір.
І малюю самі, ну, квіти, листочки, ну, що, на кому на що буде це схоже. Проходжусь по всім нашим рогам, скажімо так. Просто вбиваючи хаотично різні такі, знаєте, деталі, трохи заходячи за самі роги. У мене там трішечки підмішався червоний, але це зовсім нічого страшного. Я трохи додала ще білого, зробила з нього рожеве, і загалом ось така картинка вийшла. Трохи підправляю наш місяць, додаю темнішого, потім білішого, поправляю форму і додаю ще більше білого, щоб він прям світився. Золотистою фарбою покриваю, ну, саму <laughs> ручку цього листочка, стебільочок. І далі я просто білою фарбою збризгую все навкруги нашого оленя. І ось така картинка вже більш зимова у нас виходить. Поправляю ще деякі деталі, там місяць, роги, там якісь зірочки і тому подібне. Напишіть в коментарях, як вам такий формат картинки, чи подобається вам малювати на різних матеріалах таких природних. І всім дякую за перегляд і до зустрічі!